Вітанечка від простої сталі. І як ви вже знаєте або не знаєте, ми робимо не тільки ножі, а й надаємо різноманітні послуги, однією з яких є створення власних індивідуальних піхв з міцного та практично без пластику для ваших ножів. Ось як, до прикладу, популярністю користуються ножі від фірми Glock. Доволі часто у нас просять зробити на них піхви, і ось так вони у нас виходять. Повторюю, що піхви робляться з міцного та надійного без пластику. Доволі гарний матеріал, не вбирає запахів, гарно виводить вологу завдяки вентиляційному отвору. Ну і маючи ось такі універсальні отвори, аби ви могли вчепити різні види кріплень та аксесуарів, які і ми в тому числі пропонуємо. Це може бути MOLLE-lock система, як ось на цьому прикладі, або у нас також є Tek-локи, вільні підвіси, U-кліпси, ну і звичайно ж по кольорам. Це не весь асортимент. Ми робимо як і в мультикамі, так і рожеві, в рожеві в мультикамі, оливкові, помаранчеві, майже будь-які. А сидять і кріпляться вони доволі щільно. Ось ви можете бачити, навіть якщо сильно струсити, нічого з ножем не буде. Тож спокійно можна носити як вниз руків'ям, горизонтально, напівгоризонтально. Тож, друзі, якщо хочете свої власні кастомні піхви для вашого особистого ножа, або ж і сам ніж, чи аксесуари до нього, не цурайтесь, пишіть нам у приватні повідомлення. Усім бажаємо миру!